Український бізнес попри війну намагається працювати та відновитися. В столиці відкрилася одна з книгарень, яку вщент зруйнували російські ракети. Як та за чий рахунок відбудовують книгарню, дізнавалася наша кореспондентка.
двадцяте березня дві тисячі двадцять другого року російські загарбники вчергове обстріляли Подільський район Києва. Уламки ракет влучили в торговельний центр «Retroville». Виникла пожежа, загорілися автомобілі на парковці та третій і четвертий поверхи будівлі. Торговельний центр тоді зазнав значних руйнувань. Постраждав і книжковий магазин «Книголенд». Від приміщення майже нічого не залишилося. Після гасіння пожежі папір змок і частину видань не вдалося урятувати.
Ми сюди попали, да, звісно, це був якийсь ну, жах. Да, у нас просто не було частини книгарні, у нас не стало частини товару. Частина товару перетворилася, вибачте на слово, в кашу. А от, зруйновані шафи, зруйнована оргтехніка, ну, як би, частинка російського цього руського міра, да, вона завітала до нас в книгарню, на жаль.
Через російські ракети тільки в київській книгарні власник втратив кілька сотень тисяч гривень. Коли торговельний центр у червні почав частково відновлювати роботу, магазин уже на іншій локації та з меншою площею запрацював. Онлайн-продажів було так багато, що менеджери не могли впоратися з обсягом.
Порівняно з тим, що нас мало знають, досить таки нормальна кількість людей, приходять постійні клієнти, дуже радіють, що нарешті ми вас знайшли, ми вас шукали по торговому центру і всьому, ми чекали, поки ви відкриєтеся. Ось ми, ми, ми ходили, перевіряли, де ж ви є. Ось і дуже раділи. Хтось побачив рекламу в інтернеті, із постійних також прийшов, о, каже, я побачив, я зразу прийшов до вас. Ось, тому в будні дні менше людей, в вихідні, як зазвичай, більше, хочеться ще більше.
У старому приміщенні книгарні зараз триває ремонт за кошти власника. В майбутньому, каже директор, планує подаватися на репарації, хоча це справа кількох років. Загалом в Україні найменше книголендів працюють у Харкові, всього чотири з одинадцяти, частково зруйнований склад із книжками в місті. Від квітня у відносно безпечних регіонах магазини мережі почали відкриватися.
Почали працювати десь з квітня. От перші книгарні, у нас книгарні по всій Україні. Перші книгарні почали відкриватися в Кременчузі, Полтаві, потім пару Дніпрів, потім Дніпри закрили, потім відкрили, бабах, бубух. Себто тут же ж історія ще в людських життях. От. І я як людина несу певну відповідальність за їхнє життя.
Приблизні збитки по мережі Ігор оцінює у два мільйони гривень, не враховуючи неодержаного прибутку. Але зараз чоловік про це особливо не думає. Головне, каже, перемога та задоволення покупців, а потім за рік-півтора книжковий ринок цілком може вийти з воєнної кризи.